Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нашому випуску такі новини. Генеральна прокуратура України оголосила в розшук колишнього міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову, а також заарештувала її майно. Голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу повідомив в четвер лідерам країн ЄС, що Єврокомісія може найближчим часом надати максимум 1 мільярд доларів, щоб допомогти Києву профінансувати закупівлю російського газу. Сбербанк Росії повідомив, що звернувся до суду Європейського Союзу з позовом про скасування санкцій. Рада безпеки ООН проведе відкрите засідання, присвячене ситуації в Україні. Основна увага, як очікують дипломати, буде приділена становищу в області прав людини. Швеція припинила операцію з пошуку невідомого підводного човна у своїх територіальних водах. Китай запустив у п'ятницю 24 жовтня місячний модуль, що має після виконання на орбіті своїх завдань повернутися на Землю. Лікар, який повернувся до Нью-Йорку після відрядження у Гвінею, де він лікував хворих на лихоманку Ебола, сам заразився вірусом. 33-річний Крейг Спенсер госпіталізований до однієї з лікарень Манхеттена та перебуває в умовах карантину. Про це повідомляє BBC. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 12 годину 24 жовтня.